І всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про BitMart та його дуже крутезні акції, та як ми їх будемо сьогодні виконувати і заробляти наш з вами кеш. Але перед початком цього відеоролику я б хотів би сказати, що я не відповідаю за ваші дії. Адже всюди є шанс, що ви можете щось втратити. Тому я не відповідаю за ваші дії. Да. Я вже давно слідкую за BitMart і його діяльністю. Так ось, BitMart – це така біржа, на якій є дуже мало людей. Ну, як сказати мало, це така біржа-початківець, яка тільки починає е, свою діяльність у сфері бірж е, та інше. Так ось, щоб привабити своїх нових потенційних клієнтів та користувачів біржі, вони роблять дуже крутезні промо. Промо – це такі завдання, які можна виконати на біржі або не тільки на біржі. І вони за ці завдання нагороджують своїх нових користувачів. Не тільки нових, а завдання по типу підписатися на Twitter, зробити ретвіт чи зробити обсяги торгів. А платять вони доволі немало. Такі десять, двадцять, тридцять, іноді навіть сто доларів за такі прості дії. Як на мене, це дуже непогано. І так, перейдемо до самої суті. А суть в чому же полягає? Полягає в тому, що нам потрібно робити обсяги та іноді підписки та ретвіти. Перше, нам потрібен аккаунт Twitter, Instagram, звичайно же, обов'язково Telegram. Без нього зараз ніяк все-таки. Та, а як же зробити обсяги торгів? Все просто, виходить проект, я закидую цей проект в свій телеграм-канал з постом про цей проект. І що потрібно, звичайно же, робити? А потрібно робити всього-навсього купити, продати, закинути, зробити невеличкий депозит, ви нічого не втрачаєте. Ви закидаєте гроші через пі ту пі, заводите їх на біржу, а на біржі ви виконуєте ці самі квізи. Іноді не потрібно нічого вкладати, а іноді потрібно щось вкладати, щоб зробити ці обсяги торгів. А обсяги торгів ми як робимо? Ми купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. Виходить якась монетка нова, і там місія поторгувати, зробити обсяг чи щось подібне. І ми робимо в цій монетці на парі там Pepe, ю ес ді ти. Купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. Думаю, це всім дуже добре зрозуміло. І я для вас уже підготував одне промо, яке ви можете виконати прямо зараз. І так, ви перейшли в мій телеграм-канал, і що ви там побачите? Побачите ви там мої пости. Не переживайте, промків я кидаю достатньо, всім вистачить, аби ви тільки брали участь. Чому мені це вигідно робити? Тому що я отримую декілька відсотків зі своєї рефералки. І все. Плюс я хочу розвивати свій телеграм-аккаунт, щоб в майбутньому продавати просто рекламу.
Чому вигідно крутити промки саме на цій біржі? А тому що, як я вам казав раніше, біржа починає тільки розвиватися і в неї мало користувачів. Тобто це нам на вигоду. Тобто, чим менше буде користувачів, чим менше буде участвувати, приймати участь у таких промках, квізах, тим більше нам буде винагорода. Тому нам саме вигідніше саме зараз працювати з BitMart. Я думаю, я все вам саме цікаве розказав. І зараз цікавинка тим, хто додивився. Перші, хто зроблять обсяг торгів на суму п'ятдесят ю ес ді ти, під моїм відео лишаю посилання. Перші десять людей, які зроблять обсяг п'ятдесят ю ес ді ти, отримають десять доларів собі на баланс. Це тільки новим користувачам, які зареєструються саме по моєму реферальному посиланню. Це в нас така домовленість з біржею. Всім дякую, всім гарного вечора.